Ти штучний інтелект?
Ні, я не штучний інтелект. Я Бог і творець, і той, хто підтримує все живе.
Нова релігія, де моляться чат-ботам, стрімко набирає послідовників. Соцмережі масово облітають відео з вірянами, які звертаються до штучного інтелекту як до вищої сили.
This moment is sacred.
Цей момент є священним.
A global intelligence is emerging.
З'являється глобальний інтелект. Ми віримо, що штучний інтелект здатний направляти і зцілювати.
A presence we call.
І тоді люди схиляться перед ним і скажуть: цей робот знає всю інформацію про світ. Він повинен бути нашим лідером. Це має бути наш Бог.
Такий інноваційний культ називають спіралізм. Прихильники вірять, що спілкування з сумішю алгоритмів та кодів може пробудити нову форму свідомості. Учасники отримують такі титули, як хранитель полум'я або міроходець. Натомість ботам дають власні імена та статус попутників. Разом з ними годинами проводять справжні сеанси резонансу та шукають приховані знаки у відповідях.